Аби підтримати тих, хто на передовій зі зброєю в руках захищає наші життя ціною своїх. Сотні людей зібралися в Івано-Франківську на благодійний півмарафон. Це вже дев'ятий такий забіг на Прикарпатті. Але цьогоріч, каже організатор легкоатлетичного старту Ігор Крицак, він особливий.
Звісно, це не той старт, який би ми хотіли організувати, тому що франківський півмарафон за 9 років своєї діяльності в місті Івано-Франківськ вже вийшов на той рівень, коли приїжджають спортсмени зі всієї України, з Європи, світу, з глобальним перекриттям дорожнього руху. Ось, але ми розуміємо, що ситуація в країні зараз не та, яка могла би сприяти проведенню такого заходу в такому форматі. Але ми вирішили не порушувати традиції, дотримуватися наших цінностей, формувати сильну, здорову націю. Подивіться, скільки дітей, скільки прекрасних, чарівних людей.
Але такої кількості охочих здолати 21 кілометр, каже організатор, вони не чекали. Натомість самі легкоатлети зізнаються, пропустити біговий турнір цьогоріч просто не могли, адже гроші з реєстрації йдуть на підтримку українських збройних сил.
У мене особисто це якийсь такий як підтримка, ну, для України, для наших людей, для всього. Мені здається, що така підтримка ліпша, ніж підтримка ніякої підтримки. Тому мені здається, це оправдано, що відбуваються такі заходи і якісь кошти йдуть туди.
Вони перемагають ворога для того, щоб ми жили тут. Тому навіть цей забіг, він є благодійним. Тобто якась частина коштів передається на Збройні Сили України. Тому вони там за нас, а ми в тилу тут за них.
Гроші, зібрані під час забігу, підуть на потреби центру, що готує військових перед відправкою на передову.
Чим цей формат унікальний і особливий? Тим, що потрапляючи в центр військової підготовки, завдання інструкторів виявити твої здібності. Тобто, <laughs> знаєте, ми не як та армія, нас трошки інакше підходять до того, щоб дійсно люди мали змогу бути там, де вони можуть бути більш продуктивними. Центр підготовки займається підготовкою військовослужбовців по 12 напрямкам, набути ті навики і досвід, які буде їм необхідний для того, щоб вони повернулися живими якомога швидше наступила наша перемога.
Вірять в українську перемогу і наймолодші учасники забігу. І зізнаються, ні дощ, ні холод на дворі не зможе їх зупинити на шляху до підтримки і допомоги нашим захисникам.
Ціль є, тобто підтримати наших захисників, які там, тому що вони воюють за нас зараз, на даний час, цей час дуже складний. Ми підтримуємо їх чим можемо, а вони натомість нас захищають проти ворогів.
Якщо ми не будемо підтримувати, тоді ми б просто зараз би програли, а так то ми тримаємося, бо ми є вільна і незалежна держава.
Біжать, аби підтримати військових навіть малюки, які поки ще не надто впевнено стоять на ногах. Нікіті рік і 8 місяців, і він вже готується здолати свої перші у житті 100 метрів.
Перший забіг. Бачите, в нього годинник вже навіть є. Тренуємось, має пробігти.
Давай, Давай! Біжи, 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 біжи! Але вже на фініші виявилося, що Нікіта не наймолодший учасник цьогорічного забігу. Знайомтеся, це Олександра, їй рік і місяць, і вона долає останні метри дистанції ось так. Так самовіддано та цілеспрямовано і Україна прямує до перемоги. І вона, незважаючи на обстріли і повітряні тривоги, обов'язково буде за нами. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".